Ну, ще хотів сказати, тобто в понеділок ми вже поїдемо далі до розташування нашого 5-го батальйону, тобто на фронт. Всі, хто хоче допомогти чимось, тобто хлопці, які там можуть принести допомогу на офіс, то площа Ринок 16 на третьому поверсі. А також хочу закликати івано-франківців, ну, і прикарпатців всіх, тобто активніше, ну, і так допомагають дуже, дуже справно. Тобто у нас є патріоти, ну, з якими можна хлопцям йти в бій, ззаді добрий тил. Але певна хвиля вже згасання йде. Тобто нам треба завжди тримати на увазі, тобто, наших побратимів, які зараз на передовій.
Менше розбрату, менше, скажімо так, ну, мовно кажучи, політика завжди в українському суспільстві приносить певні такі розмежування. Ті за тих, ті за тих, ті бачать такий шлях, ті бачать інший шлях. Але саме коли йде стан війни, українська нація повинна бути єдиною і повинна ставити, тобто є вищі цілі, чим якась внутрішньопартійна, просто партійна боротьба, там, виборчий процес і так далі. Тому би хотілося звернутися до наших земляків, щоб насамперед в душі, в серці кожного було це бажання перемогти всіх нас, щоб ми всі разом перемогли, а потім будемо будувати, відповідно, нашу державу. Це перше. Друге, до журналістів прохання побільше висвітлювати, скажімо так, боротьбу наших хлопців, боротьбу нашого корпусу, і взагалі боротьбу всіх добровольців там на передовій, щоб люди бачили, що боротьба йде. Наші воїни борються з окупантом, бо російська інформаційна і пропагандивна машина працює на те, щоб показати, і дезорієнтувати суспільство і показати, що бояться, тікають, все пропало, всіх розбили, ворог іде таким маршем в наступ, скоро захоплять Київ, потім захоплять Львів, Ivano-Frankivsk. Це все неправда. Українці завжди були хорошими воїнами, але висвітлюйте і показуйте цю боротьбу. Тоді люди будуть розуміти, що українці – це є нація сильна і перемога буде за нами однозначно.
Особливо хотілося б наголосити, друже Левку, на тому, що дійсно, висвітлюючи ці події, трошки більш підтягувати розуміння людей нашого регіону до того, що це наша війна. Бо спілкуючись з людьми, дуже часто можна чути, а чому ми повинні туди йти, а то не наша війна, нехай вони захищають там свою Свою хату, так би мовити, а якщо буде потреба, ми станемо свою. Я завжди намагаюся пояснити, що це помилка, як ті граблі, на які наступили, були в княжі часи, і не тільки у 20-ті роки, тому що коли прийдеться вже воювати з москалем на Збручі, чи під Коломию, чи під Франківськом, тоді вже буде пізно. Я пояснюю, навіть сьогодні мав розмову, коли люди, ну, жінки так, ну, без фахового розуміння того, але давали, чого наші хлопці мають падати там. Кажу, я вже не буду наголошувати того, що то наша земля, бо ви це знаєте. Але зрозумійте, вони фактично цю біду прикликали. Вони ж своїми діями цю біду прикликали, і навіть якщо ми падаємо там, то горять хати їхні. А коли ми будемо змушені захищатися тут, то крім того, що ми падаємо, будемо падати, то ще будуть і наші хати горіти. Тобто, щоб якомога менше було, скажімо, таких проявів якогось бунту, якогось перекриття. Я спілкувався з друже Білий, скільки тижнів, півтора, напевно, назад. У нас була, я попав був на так званий мітинг тих матерів тут у Ivano-Frankivsk. Коли я зробив спробу до них достукатися, щось до них сказати, то я фактично зустрівся з улюлюканням. Тобто організатори того так званого мітингу, у мене склалося враження, що були просто проплачені люди. Тобто то було далекі від матерів, і коли вони почали кричати: поміняйте наших хлопців, зрозуміло, що треба поміняти. Але я говорю, кажу, дивіться, ви зараз створюєте мітинг, щоб поміняли. Коли буде набиратися добровольців, чи коли набиратися буде батальйон, щоби поїхав туди і поміняв, ви будете перекривати дороги, щоб вже не брали ваших дітей на війну, а ким міняти? Ми повинні зрозуміти, що святість захисної боротьби є дійсно Богом благословенна. Я ще кілька слів долучуся, якщо можна. Навіть з духовної точки зору, в цьому випадку, церковна наука говорить: невіжу навчи, і на гріх мовчати то є гріх. Ми повинні зрозуміти, що на даний момент ми маємо справу із людьми, із якими мав Христос, прийшовши у храм. Чомусь Христос на той момент не проповідує, не йде на переговори з ними. Христос – любов. Хіба Христос може сам собі суперечити? Та ніколи. Але, не дивлячись на те, Він заходить і просто перевертає ті столи, завертає камінь в пустину і виганяє з храму. Б'ючи, виганяє з храму, каже: ідіть звідси і не осквернюйте дім Отця мого. Чому? Та тому, що є категорія людей, які не розуміють іншої мови, крім мови сили. Єдиної їм зрозумілої.
І ми на даний момент, весь народ, незалежно чи то є Галичина, чи то є Схід, чи то є Північ, чи Захід, ми на даний момент у цьому випадку повинні уподібнитись до Христа. Бо ми маємо справу з тією ж категорією людей. Ми повинні, умовно кажучи, завернути той камінь у хустину, як зробив Христос, і виганяти, вибачте за грубе слово, цю орду, цю наволоч за межі нашої землі. Зі словами «Ідіть і не осквернюйте святу землю українську».